Ага, пишемо. Згадайте, будь ласка, про ті поховання.
Значить, мені розказав е, знайомий, як, якому ще хтось розказав, старих тернополян, от, що е, на вуличці, яка е, є тупиковою, от, але пройти на неї можна через е, оцю от арс-кераміку, і туди в двір, і там є тупікова вуличка.
Угу. Угу. Тобто десь тут.
Так, так, лівіше. Вона веде до комбайного заводу бувшого.
Угу.
От. І з лівого боку, не доходячи до комбайного заводу, за залізницею, там є гілка залізнична.
Я так, так. Але таке, як, як в хащах фактично, там така глуха вулиця.
Так, так, так. Отам є пустир, і на тому пустирю поховано дуже багато німців.
Це в ключі першого наступу на Тернопіль сорок четвертого року, чи з чим це пов'язано?
То скоріш, скоріше всього після сорок, після звільнення міста всі трупи позвозили туди.
Там просто їх туди. Е.
Але там нічого не обладнано, просто вони там загорнуті і на тому діло скінчилося.
А дуже багато це скільки? Тобто, прошу.
Я не можу сказати, не знаю.
Ну, напевно, що це сотня, як мінімум, якщо дуже багато.
Напевне, напевне. Що ті старі люди казали, що там багато дуже німців поховано. Ну, фактично, ми з тобою колись балакали, що е, офіційних поховань ми не знаємо в Тернополі. Тобто їх, їх десь загорнули. Я приводив припущення, що могли загорнути в тому самому яру під Петриками. Це припущення теж.
Все могло бути.
Як воно є насправді, ми не знаємо. Те, що є поховання в центрі міста, знаємо ми.
Кажуть, і за Франком, і на Листопадовій відомо, і ще багато де десь.
В багатьох. Так, і на Листопадовий, і на Гоголя, вірніше, Пірогова, нинішній там коло лазні тої.
І на Гоголя.
От. Скоріше всього, що найбільше оце от поховання повинно було бути найбільше. Тобто під час звільнення Тернополя всі трупи звезли туди.
А щось за Союзу про це згадували? Чи ви вперше про це почули?
Ніколи, ніколи вперше. Вперше я почув, ніколи я не чув про це.
М, А був якийсь інтерес за Союзу до таких могил? Просто, ну, люди ж знали, що тут бої були такі.
Ти знаєш, ніколи навіть думки не було, де поховані німці.
А, а радянськими цікавилися, де поховані?
Радянські були.
Ні, я розумію, крім тих офіційних. Ну, знали, наприклад, люди, що не всіх перепоховали на Микулинецькому? Що багато, наприклад, на вулицях, в скверах,
Ну, вваж... вважалося, що е, перепоховали всіх, що вони почистили.
і ніхто сумніву не піддавав.
Так, і ніхто сумніву не піддавав.
Ну, мене ж Валерка на Листопадовій жив, то чоботи і ноги там вони викопували до останніх часів.
Ну, із тих...
Тут на Листопадовій, між Листопадовою і Замковою.
Mm.
То там же ж, ну, по центру їх ще, напевно, десятки.
Та напевне, напевне. Та мабуть, а може, може і сотні, може, може і більше, хто його знає.
Може, сотні.
То така справа. Я кажу, що те, що мені пам'ятається, то ті могилки переховані. Те, що мені, те, що я під Петриками, під яром, під обривом тим коло цього цегляного заводу.
Угу, те, що ви згадували.
От те, що я от пам'ятаю, то вони всі переховані.
Ну і те, що.
Цікаво, треба, треба буде ще людей більше попитати за це місце. Бо
Ну от я тобі спеціально наводку даю таку, знаєш, щоб розколупати це місце подробніше.
ті, хто жив, то точно мали знати про те, ж, скільки того Тернополя.
Справа в тому, що тут практично житлових будинків не було. Розумієш? В цьому місці практично житлових будинків не було. Була табачна фабрика, от, ясно, що довоєнна, ще за Польщі.
Довоєнне. Це знято, оце стара ватра, це вона є. Оце знято з корпусу старого.
Оце, якщо це з корпусу, це от я бачу прохідна, а це з трьохповерхового цього корпусу.
Mm.
Якраз цей трьохповерховий корпус був табачною фабрикою.
Ну, зараз більше. Ну, одним словом, в одному цьому, в цьому ж секторі десь він є цей будинок.
Так, так.
Цікаво, обов'язково попитаю.